Щодня до редакції надходять десятки сигналів про підкуп виборців. Мабуть, ця передвиборна кампанія якраз і запам'ятається порушеннями та чорним піаром. Найперші дзвінки від мешканців міста стосувались роздачі трьохсот гривень, які можна не тільки забрати готівкою, але й перевести на рахунки за житлово-комунальні послуги.
Нас записували, і люди в в свої телефони, от это, мобільні тут. За, то.
Ну и добре.
Потім їх приходить, от это, да, через п'ять днів, через скільки, сообщення, йдуть на пошту, от бачиш, що робиться? Нема, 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 нема. Люди вже получають, а нас нема.
Не, ну при мне получили несколько человек.
Ну, от, а ми третього записалися, а вже сьогодні десяте. Я знаю телефон їхній, три тридцять десять.
Как, как?
три тридцять десять, оце общественна організація їхня.
три тридцать десять, да?
Да.
А это она дает за то, чтобы голосовали или за что?
Я не буду брехати, мужчина, я це не можу сказати. Це вроді королевська паспорт.
Получили, бабушка, да? Да. Получили. триста, проверьте, триста. Ну и хорошо.
Это по домам ходят, и как вони, волонтеры записывают.
Ну, то волонтер.
А где, а где их телефоны взять, например? Где?
Не знаю, не знаю. Я этим не
А списки к вам попадают уже от волонтеров, да?
Ну, отвлекаете вы мне, я забываю фамилию, Коломийцев. Списки не попадают. По переводу.
Добре, добре, добре.
Переводы по компьютеру, он сидит, печатает.
Хорошо, хорошо.
Люди, доведені ситуацією в країні до відчаю, вимушені брати ці гроші. Але у підводних течіях передвиборчого процесу електорат розбирається.
Я не за кого не буду голосувати, я не знаю.
А, Понятно.
Пусть деньги дают и все. Правильно?
Да я так и думаю, деньги надо брать, а голосовать как надо.
Ну, хто там буде голосувати? Ну хто, ви що?
Ну и то так.
Три. Не знаю за кого, я не буду навіть брехати, що подумати.
Пусть отдают награбленное у народа. Вот так вот они должны каждый месяц народу высылать.
Не, не, не.
Правильно?
Ну, це може.
Ну это же наша пен... это ж пенсия, которую она обещала тысячу евро, понимаете?
А, тисячу дуль.
Вот пусть высылают.
Аналогічної думки і пенсіонери міста Миколаївка, де, використовуючи приміщення в адміністративній будівлі, миколаївчанам роздають продуктові набори.
Не надо меня фотографировать, это реклама, и меня посадят в тюрьму. До свидания.
А чого ж вас в тюрму-то посадять?
За то, что я раздаю.
Все, и не дали. И иди сегодня вот этот дурачок. Баба з палочкою ходиш, і йди третій день, поки получиш.
А от кого эти пайки?
Написано е, «Дорога жизни».
Дорога жизни.
Написано на пайку. І от это третій день стоїмо.
Вы их получить не можете, да?
Давали нам квитанції ті люди, яких ми брали стекла. А за їх же платити нам ніхто не дасть. Ні. Ну от хоч пайок оце ж дадуть, може. Помощь яка то буде.
Крупи, олія та консерва, звичайно, не привід віддавати свій голос за того чи іншого кандидата, але привід обговорити ситуацію в країні та кандидатів на посади депутатів.
Это Порошенко говорил, сколько у вас кімнат? А я не знаю, то тещина все.
Все они такие, все. А если пришел работяга, который знает это самое, и грамотный один это самое, и все было бы нормально.
Доведені до відчаю люди по кілька днів чекають у черзі, аби отримати хоч якусь допомогу. У Миколаївці немає жодної родини, якої б не торкнулися проблеми. Зруйновані домівки, вибиті окна, втрата роботи.
Кто виноват? Киев. Я на своей земле родилась тут. И меня никто не убивал. семьдесят пять лет прожила, никто не вбив. О, квартиру получила бесплатно. А прийшли і б'ють.
И убивают.
Вот вся хата розбита.
Да.
Хто прийшов мене вбивати? Хто?
Завалили два подъезда, завалили. Сейчас состояние если лопает, лопнула стена.
И люди погибли. Да, тринадцать человек погибло.
Теперь выгоняют с квартир, с этих, они не, не, не подлежат, это значит, э, жилью.
Куда?
Нежилое помещение.
А куда люди пошли?
Неизвестно куда.
Что, на улице, что ли?
Неизвестно, куда уходить. Неизвестно, куда уходить. Кто где? Кто где? Все.
Розбираючись із підкупом виборців, наша знімальна група була приємно здивована, що не лише окремим представникам громади важливе дотримання законів у передвиборчих процесах. У приміщенні сервіс «Комуненерго» ми зустріли і громадського активіста, лідера волонтерської організації «Проліска» Євгена Капліна. Його роздача пайків та продаж голосів обурює вкрай.
Когда шла война, их тут и близко не было никого. Они сейчас приехали за неделю до выборов, выдают себя за волонтеров, а сами сидят, перебирают миллиардами. Кто? Королевская, министр социальной политики.
Знаю, їй сланцевий газ надо.
Да, которая так она на, на сколько лет?
І з Фірташем. Ви думаєте, ми дурні? Ми все знаємо.
Это ж Королевская подняла пенсионный возраст на десять лет.
Зафіксувавши той факт, що у будівлі сервіс «Комуненерго» доведені до краю ветеранські організації роздають продуктові набори по карткам, які від організації «Дорога життя» видавали пенсіонерам волонтери, ми вже в тиші поспілкувались із свідком цих подій та поцікавились його ставленням до побаченого.
Закон в таких ситуациях говорит, что как минимум этот человек должен быть снят с выборов, а как максимум должен сидеть в тюрьме за то, чтобы он не появлялся, не пиарился здесь перед выборами. Если он реальный кандидат в депутаты, если он реальный депутат и его душа и сердце болит за тех людей, которые страдают от голода и холода, то пусть приезжает сюда во время того, когда здесь боевые действия идут, и привозит сюда продукты, они сейчас перед выборами занимаются пустым пиаром и популизмом.
Після усього почутого та побаченого у Миколаївці потішив один факт. Мешканці міста обачливі та розважливі. Без грошів'я, звичайно, примушує брати продукти та гроші, але голосувати громада планує по совісті.
І рубля не возьму.
Мы не продаемся за деньги.
Ми не продаємося.
Мы за деньги.